Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую DS Crossback. Це у нас електромобіль 21-го року. Якщо бути точнішим, 21 рік він виїхав з автосалону, рік випуску 2020. Батарейка у нас 50 кВт, запас ходу влітку до 300 км. При бажанні можна чуть-чуть більше виїхати. Дуже цікавий автомобільчик, це преміальний бренд Citroën Peugeot. Крута оптика, дуже комфортне, класне авто. Зараз пройдемось, покажу вам його зовні, як він виглядає. Парктронічки у нас вкруг, LED-оптика, ручки виїзні. Зараз машина ввімкнена, я вийшов з неї, тому вони висунуті. Потім, коли ми відходимо, безключовий спрацьовує, він закривається, ручки заїжджають в рівень з дверкою. Є мертві зони, автоскладування дзеркал. Цікава, цікава машинка. Взимку він проїжджає, запас ходу має 200 плюс кілометрів. Класний такий от кросовер, високий кліренс. Кліренс реально достойний, як для такої машинки. Вроді як і він хетчбек, але високий і дуже комфортний. Великі колеса 215, 55, 18. На кросбеках я трошки покатався. Мені дуже сподобався. І комфортний, і рулиться класно. Хороша комплектація, класно компонує чорний дах з білим кузовом. Далі по салону у нас алькантара. По матеріалам взагалі топчик. Глибокі сидіння, в яких ви сідаєте, бокова підтримка офігенська. Чорна стеля, за рахунок якої дуже уютно, комфортно так в машині сидіти. Ну, знову ж таки, кому хочеться більшого об'єму, то, звичайно, краще, коли світлий салон. Особисто, як для мене, то чорний потолок – це моє, скажімо так, улюблене, коли от чорна стеля – це для мене топчик. Колись в своїй особисто машинці перетягував стелю в чорний колір. Багатофункціональна мультимедіа, клімат у нас двозонний і безключовий доступ, шкіряне кермо. По матеріалам взагалі супер, тут зауважень немає. Це DS, це вам навіть не Citroën і не Peugeot. Кнопочка старт, селектор коробки передач ось такий от, ми кнопочку нажали, драйв, поїхали. Проекція виїзна, камера заднього руху. Камера заднього руху у нас все промальовує. Якось так. Є режими руху, USB, зарядочка. Ходімо далі, покажу, як у нас ззаду.
Ззаду трошки тісніше буде. Але мені потрібно було ще подвинутись вперед, бо я сидів дуже в розвалку назад відвинути. Так. Трошки машинка примерзла після мийки. Зарядочка присутня, подовжувачі є, оригінальна коробочка. Сумка така, компресор, клей, гак для боксерування. Полочка на місці. Ох, прилипло аж. З морозом у нас сьогодні зранку мінус 8. Якось так. Дуже цікавий автомобільчик. Я думаю, його вживу краще пощупати, затестувати, покататися. І тоді ви поймете, що воно таке і з чим його їсти. Автомобіль у нас пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Це у нас француз, бачите, тут у нас F, Франція. Розмитнений, сертифікований, виписуємо договір купівлі-продажу і будете першим власником в Україні. Що ж, запрошую на вас на перегляди, на тест-драйві та на каву. Номер телефону внизу, посилання на наш сайт також внизу, там є всі машинки. Переходьте за посиланням, вибирайте, що вам більше подобається. Номер телефону внизу, мене звати Владислав. Буду радий дати вам якісь консультації щодо наших автомобілів. Дякую за перегляд, вам гарного дня. Пока-пока.